Чотирнадцятий ефір наших стрімів постійних. І я дуже радий знову вийти до вас у пряму трансляцію і розказати, як минув сьогоднішній день, де був, що бачив і чого вам очікувати незабаром на прекрасному нашому сайті «Інформатор Калуш». Сьогодні ми їздили з колегами до міста Долина. І воно насправді зараз в таку пору року, як ви бачите, вже зелене не тільки, зелений не тільки Калуш, от, але й місто Долина, і там надзвичайно красиво, просто amazing. Я люблю повторювати це слово. Чомусь воно якось мій лексикон втягнулося, коли ти розумієш, що не можеш сказати українською. Хоча українською є багато класних відповідників, але цей amazing проскакує. Так от, і сьогодні ми попали в Amazing Долину і зробили там опитування. І опитування вже є на Ютубі, ви вже могли його побачити. А якщо ви досі не побачили, то зараз після ефіру не лінуйтеся, заходьте. Буквально переключіться з прямої трансляції, яка закінчиться за кілька хвилин. І подивіться, подивіться опитування. Ми колись таке опитування вже робили. Насправді в Калуші. Воно стосувалося того, скільки калушанам е, потрібно грошей заробляти або, не знаю, звідкись отримувати щомісяця, щоб комфортно себе почувати. І якщо мене не підводить пам'ять, то це було приблизно на початку. Це було одне з перших опитувань нашої редакції, одне з перших, коли ми наважились вийти в люди і наважились підійти до них і такі: «Добрий день!» І оце от все переступити через себе і е, переступити доволі успішно, як показують наші перегляди на Ютубі. От, і ми не придумали нічого кращого, як зробити такий, умовно кажучи, зріз і побачити, наскільки запити, начебто у рамках Калущини, Калуського району, відмінний по різних містах. Я думаю, що ми пізніше зробимо таке ж опитування і в Болехові, і, і до Вигоди, звісно ж, доберемося, і в Рожнятові походимо. Тому що насправді це дуже і дуже цікаво. І були сьогодні доволі цікаві люди з цікавими відповідями. Єдине, що я не знаю, мабуть, то погода якось впливає на Наші опитування. Зазвичай, коли сонячна погода, люди набагато активніше е, реагують на журналістів і набагато е, приязніше відповідають на запитання. Сьогодні ж, зважаючи на таку похмуру трохи погоду, я цього не помітив, але тим не менш опитування є, зроблене, змонтоване і представлене вам на сайті. Окрім цього, ми, звісно ж, походили, подивилися і дізналися, які є церкви в долині. І незабаром для тих, хто читає наш сайт, ми ще і будемо розповідати, коли туди можна прийти на служби Божі.
Служби Божі.
Привіт.
Привіт. Ти куди йдеш?
Ти в стрімі на інформаторі. <laughs> Помахай ручкою людям.
Дай Боже.
Привіт. Дивіться, тут така гарна собака є. Собака, привіт.
Я не цікаво.
Не цікаво, а нас сім людей дивиться. От. Ми йдемо стрімити і розказувати людям цікаві речі. Де ж з нами?
Чесно, <laughs> ні.
Ні.
Я прийшла з тренування, я що додому. Давно тебе не бачила.
До нових зустрічей. <laughs> Е, наша подружка, воно пішла, а ми продовжуємо нашу е, прогулянку містом. Е, так от, на чому я зупинився? Зупинився на тому, що слідкуйте за нашим сайтом, тому що ми будемо розповідати, що цікавого відбувається на релігійному пласті не тільки Калуша, але, звісно ж, і міста Долина. А також сьогоднішньою родзинкою нашої поїздки було те, що ми навідалися в будинок культури і познайомилися там з просто неймовірним етногуртом, який називається Афини. І е, там є дуже цікаві люди, які співають дуже круту народну музику, але роблять це в дуже незвичному стилі. І на моїй пам'яті в Україні е, чимось таким подібним може похизуватися раптом хіба що е, такі гурти, як Dakh Daughters або як Даха Браха. Але якщо говорити про Dakh Daughters, то трошки треба більше інструментів. Е, от. Але цей гурт тим і прикольний, що в ньому інструменти є, є багато дуже прекрасних голосів. І сьогодні ми зняли з ними таке е, знайомство, я би назвав це портретом в якійсь мірі. Ми поспілкувалися про створення цього гурту, ми послухали неймовірних просто пісень. Я би дуже хотів, щоб ви зацінили і щоб ви максимально розповідали своїм друзям, що у нас на Калущині, у прекрасному місті Долина, є такий неймовірний гурт, з яким можуть потягатися, навіть який може потягатися, так буде навіть краще сказати, з світовими, світовими гуртами у такому спрямуванні музичному, як етно. І направду там є вже людинка одна з просто потужним, як на свій вік, неймовірним голосом, яка представляла Україну на Євробаченні. Це такий вам е, інтрижка <laughs> невеличка. Е, тому рекомендую слідкувати за нашим Ютубом. І вже цієї п'ятниці ми вам представимо дуже цікаву історію. І вона вам дуже сподобається. Е, от. Наразі я кружляю трошки нашим зеленим чарівним калушем е, у пошуках чогось тепленького, гаряченького, тому що трошки прохолодно в нас сьогодні. От. І що ж, друзі, отак вам трошки поспойлерив, що буде. Е, і сьогодні ще вам зроблю кілька шортс цікавеньких, теж їх дивіться. Взагалі, побільше заходьте до нас на YouTube, бо мене це насправді дуже сильно надихає, що ви приходите, дивитеся, е, сидите зі мною в стрімах, просто слухаєте мої якісь е, думки вголос. Це насправді дуже приємно бачити багато людей і розуміти, що ти комусь потрібен. Це вже трошки про психологію, про якесь інше, але тим не менш про важливе. От, ну, наразі у нас на годиночку восьма година вечора. Бажаю вам гарного, легкого, ніжного, затишного вечора середи. Побачимось з вами завтра, звісно ж, побачимось. Побачимось і почуємось, і почитаємось. Цілую, люблю, ваш інформатор. До нових зустрічей. Па-па!